Барбі! Так, це попривіл у стилі смаколиків. Кришку відкрий, так, сюрпризи тут знайди, як у Барбі обереш ти. Колекція Барбі Попривіл – улюблені солодощі.
Це тільки дорослим здається, що діти не мають жодних турбот. Насправді їх повно. Уроки зроби, з друзями пограйся, на гуртки сходи, участь у всіх конкурсах візьми та ще й батькам допоможи. Коротше, справ цілий вагон. Іноді вони починають тиснути на тебе непідйомним вантажем. Що ж робити? Позбудься зайвого. Щодня тобі доводиться виконувати різні завдання. Прості й складні, знайомі і незнайомі, веселі і нудні. Та іноді, буває, трапиться таке завдання, яке навіть починати не хочеться. А чому? Ти боїшся, що не зможеш його виконати, або зробиш погано, і всі сміятимуться. Краще взагалі не робити. Давай подумаємо, чи справді так краще. Якщо ти спробуєш, у тебе є два варіанти. Або ти це зробиш, або ні. А якщо не спробуєш, варіант лише один. Не бійся. Це тільки на перший погляд завдання здається таким непідйомним. Якщо придивитися уважніше, виявиться, що воно не таке вже й важке. Просто до нього причепилося багато зайвого. Страх, невпевненість, тривога, хвилювання. Дивись, як усе відбувається. Припустімо, ти маєш виконати якесь завдання. І тут у тебе з'являється страх. А раптом не вийде. А може, не треба? Ти починаєш перейматися через те, чого ще не сталося. Боїшся, що не впораєшся, що однокласники сміятимуться з тебе. Боїшся отримати погану оцінку. Боїшся, що батьки розсердяться, позбавлять розваг і заборонять виходити на вулицю.
Ніхто з тобою не дружитиме. Кому ж такий невдаха потрібен? Ось так і просидиш все життя, сам самісінький у своїй кімнаті, а все тому, що не виконав якесь там завдання. Ти засмучуєшся, на душі стає тоскно і моторошно. Стривай, ти ж іще нічого не робив. Ти щойно лиш уявив усе це. Тоді чому ти відчуваєш таку втому? Бо ти вже витратив енергію на всі ці непотрібні переживання. Твоя уява показала, як усе може бути. Твій мозок виконав роботу. Але навіщо ти її зробив? Навіщо витратив стільки сил? Тепер, коли тобі дійсно треба виконати завдання, сил не лишилося. А можна було просто спробувати. Так, до речі, і чинять по-справжньому дорослі люди. Позбудься зайвого. У деяких племенах, наприклад, кожен, хто хоче довести свою дорослість, має пройти спеціальні випробування. Таке собі посвячення в доросле життя. Я покажу, як усе відбувається. Бачиш цю перешкоду? Це тільки здається, що пройти між плодами неможливо. Якщо ти будеш спокійним, легко впораєшся з цим випробуванням. Але якщо почнеш хвилюватися, сумніватися, боятися, а раптом у мене не вийде, зробити це буде значно важче. Адже в такому разі ти вже йтимеш не сам, ти тягтимеш за собою весь цей неприємний вантаж. Сумніви та невпевненість створюють додаткові труднощі. Це ніби перепони на шляху до здійснення твоїх намірів. Вони забирають сили, виснажують тебе. Сумніваючись, ти сам створюєш ці перепони. Звісно, ти стаєш сильнішим, коли долаєш їх. Та чи варто марно витрачати сили? Уяви, що на твоєму шляху трапилася справжня перепона. Тоді тобі буде значно важче її здолати. Тож сам вирішуй, чи варто нести зайвий вантаж і створювати на своєму шляху додаткові перепони.
Звісно, позбутися страхів і хвилювань непросто. Для цього треба знати, чому вони виникають. Подумаймо. Ти боїшся зробити помилку. Не варто цього боятися. Це не поразка, а крок на шляху до твоєї мети. Пригадай, як ти пізнавав світ у дитинстві. Це ти ще зовсім малюк, тож і наміри в тебе маленькі. Припустімо, вийти з кімнати на двір. На твоєму шляху трапляється перешкода – двері. Спершу ти просто штовхаєш їх. Нічого не виходить. Та це ще не поразка. Штовхнувши кілька разів, ти зрозумів, що так двері не відчинити. Треба пробувати інший спосіб. Ти смикаєш за ручку. Ура! Вийшло! Розумієш, якщо тобі щось не вдалося, це ще не поразка. Це просто підказка, яка допомагає тобі зробити наступний крок, допомагає зрозуміти, як діяти далі. Позбудься зайвого. Виконуючи кожне своє завдання, ти вчишся. Тож, якщо в тебе щось не вийшло, зупинися на мить і подумай, яку корисну підказку ти отримав. Повір, хороше можна знайти навіть у дуже неприємних випадках. От дивись, ти застудився і сидиш удома. Зате тепер ти знаєш, що не варто смоктати бурульки і ходити без шапки. Ти отримав погану оцінку за контрольну. Наступного разу готуватимешся ретельніше. Подумай, яку ще користь можна отримати з неприємних ситуацій. І не здавайся. Від деяких дітей часто можна почути «Я не вмію», «Я не зможу». Вони помиляються. Ми все вміємо і все можемо. Треба просто спробувати. Давай перевіримо. Припустімо, ти вважаєш, що не зможеш підняти гирю. А я тобі кажу, що зможеш. Просто ти сам цього поки що не знаєш. Заплющ очі і уяви, як ти її піднімаєш. Уявив? І сміливо берися до справи.
Так, можливо, з першого разу тобі не вдасться, але ти отримав важливу підказку. Щоб підняти гирю, треба тренуватися. Цей секрет працює, коли ти дієш не лише в своїй уяві. От бачиш, пам'ятай, якщо перед тобою мета, ти можеш або йти до неї, або зупинитися. Тебе зупиняє втома, сумніви, страх поразки. Позбудься всього зайвого. Уяви за своєю спиною батьків і друзів, які підтримують, додають сил. І навіть якщо ти не впораєшся одразу, не здавайся. Пам'ятай, що кожна поразка – це насправді підказка. Тож скористайся нею. Ура! Юху! Канікули! Недарма у школі стільки гарував. Нарешті можна відпочити. А якщо пощастить, батьки візьмуть відпустку і відвезуть тебе кудись. Адже всім відомо, дитину треба оздоровлювати. Тож прощавай, рідний дім. Привіт, море, гори або село Малі Непосидьки. Кому як пощастить. Головне, щоб відпочинок не перетворився на нічний кошмар. Бо іноді замість моря чи дачі за містом діти потрапляють на лікарняне ліжко. А все тому, що не знають, які небезпеки чекають на них улітку. Літня спека – небезпека. Штука в тому, що влітку сонечко теж йде на канікули, і в нього з'являється багато вільного часу на всілякі бешкети. От воно й починає бавитись, адже не знає, що такі сонячні хуліганства можуть призвести до дуже неприємних наслідків. Тому нам треба бути насторожі і знати, як захистити себе. Інакше ні, краще не треба. Улюблена розвага сонечка – стріляти сонячними промінчиками. Причаїться за хмаринкою підступне, прицілиться і давай потішатися. Ти спершу й не помічаєш, що потрапив під справжню сонячну атаку. Лише ввечері бачиш, що став червоний, як варений рак. Сонячний опік дуже неприємний. Тіло пече не торкнутись, а потім ще й шкіра злазить. А в найгірших випадках на тілі з'являються величезні пухирі. Ух, краще до цього не доводити. Інакше та не дрейф. Я маю для тебе кілька кориснючих підказок. Підказка перша.
Дотримуйся графіку. Щоб не підсмажитись на сонці, як сарделька, треба знати його розклад. Улітку сонечко прокидається раненько, близько 6-ї, снідає, вмивається, робить усі свої сонячні справи, йому ніколи бешкетувати. В цей час сонячне проміння лагідне і безпечне. О 9 ранку сонце вже береться за своє, і на вулиці стає гаряче, аж поки воно не надумає готуватися до сну о 5-6 вечора. Саме ці години найкращі для засмаги. Та якщо тобі все-таки доведеться вийти на двір у самісіньку спеку, пам'ятай підказку другу. Стань невидимкою. Віриш чи ні, а від сонця можна сховатися. Для цього існують спеціальні креми-невидимки. Вони продаються в аптеці і називаються сонцезахисними. Та кого хочуть обдурити ці дорослі? Кажу тобі, ті креми чарівні, мастишся ними і стаєш невидимкою. Сонце тебе ні за що не помітить. Промені будуть відскакувати від твого тіла, не завдавши жодної шкоди. Обирай креми з найвищим ступенем захисту, не менше 40. Вони найбільш чудодійні. Не забувай, що за кілька годин дія крему минає, тож якщо ти досі сидиш під сонцем, хоча я категорично цього не раджу, слід намаститися знову. Обираючи крем, обов'язково порадься з мамою. Вона знає, який крем краще тобі підійде і не викличе алергії. Літня спека – небезпека. А щоб захист був ще надійнішим, скористайся третьою підказкою. Носи обладунки. Не бійся, вдягати важке залізо не доведеться. Найкраще від сонця захищає закритий одяг із натуральних тканин. Пам'ятай, що світлі кольори відбивають сонячні промені, як дзеркало, а темні, навпаки, вбирають. У темному буде ще спекотніше. Найбільше від сонця бережи голову. Можливо, ти помічав, що коли працює комп'ютер, завжди чути тихе гудіння. Це гудить вентилятор. Він трудиться завжди, і влітку, і взимку. Річ у тому, що найважливіша частина комп'ютера, його мозок, процесор, працює дуже напружено.
І від того сильно перегрівається. Якщо його постійно не обдувати, він просто згорить. Те саме з мозком людини. Він не витримує перегріву. Саме тому людям із високою температурою важко думати. Іноді вони навіть марять, нікого не впізнають. Оскільки в людей немає вмонтованого в голову вентилятора, виходячи на вулицю у спекотний день, обов'язково захищай голову і вдягай шолом. Обери будь-яку модель – панамку, бейсболку, банданку та хоч наполеонівську треуголку. Але голова має бути захищена від сонячних променів. Також не соромся у спеку ходити з парасолькою. Від сонячних променів слід захищатися так само, як і від дощу. Літня спека – небезпека. Та якщо, перебуваючи на сонці, в тебе заболіла голова або стала важкою, якщо темніє в очах, тебе нудить, здається, що тобі холодно і тремтиш, руки й ноги погано слухаються, це тепловий удар. Будь-якої миті ти можеш впасти і знепритомніти. Тому негайно проси про допомогу. Тобі треба сісти в затінку, прохолодному місці, змочити обличчя й руки холодною водою, випити солодкого чаю або посмоктати цукерку. Цукор підтримує роботу мозку. Щоб такого не сталося, підказка четверта. Пий цілющий напій. Цей чарівний напій не має смаку, кольору і запаху. Перш ніж потрапити до нас, він має побувати в хмарах, у річці і під землею, стати твердим, рідким і газоподібним. Здогадався, про що йдеться? Не знайдеш більш цілющого напою для людини, ніж вода. Ми в'янемо без неї так само, як зірвана квітка, яку забули поставити у воду. Улітку ми сильно пітніємо, а отже води з нас виходить більше, ніж зазвичай. А тому і входити має більше. Тільки запам'ятай, нашому тілу потрібна вода, а не солодка газировка. Спробуй поставити квітку в склянку з газировкою. Побачиш, що вийде.
А ще є такий секрет. Якщо тобі спекотно і ти ніяк не можеш цьому зарадити, уяви себе в тінистому лісі. Це допоможе легше перенести спеку. Поважай сонечко. Це друг, без якого життя на землі неможливе. Воно зігріває, дає сили та енергію. Просто треба бути з ним обережнішим. Дотримуйся графіку. Стань невидимкою. Носи обладунки. Пий цілющий напій. І тоді ти відпочинеш на славу.